Цьогорічне 8 березня все ще кардинально відрізняється від усіх попередніх, які наші прекрасні українки святкували у спокійній та мирній обстановці. Замість квітів, парфумів та ресторанів сьогодні наші красуні радіють збитим ворожим літакам, знищенню російської техніки та живої сили окупантів, звільненим українським містам і селам, поверненню наших полонених і неабияк мріють про мирні часи.
Теперішні українські жінки є символом ціннісної війни. Вони надихають на боротьбу, воюють самі, рятують людей, волонтерять і координують інших, донатять і докладаються як тільки можуть до наближення перемоги.
А попри все, вони все рівно залишаються тендітними, ніжними, чарівними і коханими та заслуговують приємних миттєвостей та уваги.
Дорогі наші жінки, прекрасна половина нашого центру, терплячі, мудрі та виважені, вітаємо вас з милим святом весни, краси та любові, з 8 березня вас!
Нехай у вашому житті буде вічна весна, нехай яскраво світить сонце, нехай співають птахи, а дні будуть світлими, мирними і безхмарними.
Хочеться побажати вам, звичайно, але найважливіше для кожної жінки – захоплюючого вам кохання, надійного вам чоловічого плеча.
Здійснення всіх бажань і навіть примх, а також стрімкого просування по кар'єрних сходах. Нехай вас цінують на роботі, підвищують зарплатню і видають частіше премії.
Бажаємо в це свято поваги, розуміння від колег, любові й турботи від рідних сердець, задоволення, насолоди від життя, приємних сюрпризів та добрих подарунків від долі.
Дорогі жінки, нехай це тепло оселиться в ваших домах і душах. Нехай краса природи надихає, а початок весни символізує початок чогось прекрасного у вашому житті.
Весняного настрою по житті, купу позитивних емоцій, оригінальних подарунків і неймовірних вражень.
Бажаю казкового настрою, ласкавих чоловічих обіймів, запаморочливої кар'єри.
Бажаю весняного настрою і позитива у всьому. Нехай удача не перестає вам усміхатися.
Бажаю, щоб всі ваші дні були сонячними, яскравими та незабутніми, щоб в вашому домі завжди було затишно і тепло.
Будьте красиві, щасливі, даруйте усмішки, радійте та отримуйте чудові враження.
Нехай сім'я буде джерелом вашої сили, а робота не тільки місцем, де ви заробляєте гроші, а й віддушиною.
Милі пані, дівчата, від хлопців нашого навчального закладу вітаємо вас зі святом весни та краси, 8 березня. Нехай збуваються бажання, а в сім'ях будуть щастя й мир. Залишайтеся такими ж променистими та чарівними.